І вітер не завадили молодим і зухвалим кікбоксерам помірятися силами під Київською аркою дружби народів на традиційному турнірі, котрий щороку доводить, як би не охолоджувала навколишнє повітря матінка природа, у ринзі під час поєдинків завжди гаряче. Отже, до вашої уваги відкритий Кубок Києва з кікбоксингу. Вагова категорія до 54 кілограмів, розділ К1. Кікбоксери готові вийти у ринг. У синьому куті Владислав Суханов, Біла Церква, спортивний клуб «Спарта». Його суперник представляє Павлоград, клуб «Кобра», Станіслав Судоплатов. Обидва мають чимало титулів. Я думаю, що ви про них ще почуєте між раундами. І з кікбоксингу, і з тайського боксу, і з К1 безпосередньо. За версіями різними, в тому числі і з елітних боїв ці хлопці, принаймні Суханов виступав європейську першість і світову також, як свідчить нам інформація про нього. Успішно пройшов і посів перші місця. Ну і його опонент, чемпіон світу з К1. Отже, в червоному шоломі Судоплатов, Павлоград, Суханов, Біла Церква у синьому.
Ко мне! Спортсмену предупреждение, предупреждение, предупреждение. За сбросы не сбрасывать. На середину. Файт! Стоп!
Трошечки мокро на канвасі рингу. Яка хороша атака від павлоградського кікбоксера. І от така гідна відповідь, але за прихват рукою можна отримати зауваження, що і відбувається. Білоцерківець завівся, таке відчуття.
Так, вы в нейтральный угол.
Кілька непоганих таких атак жорстких провів, ногою влучив в тулуб суперника.
Сбросы. Не сбрасывай. На середину.
Ну, от скидувати та захоплювати не можна. Ще раз нагадую рефері у ринзі. Річ у тім, що багато хто з спортсменів, які виступають у кікбоксингу в розділі К1, також мають досвід і тренуються. Ох, яка атака від Судоплатова. Мають досвід виступів в тайському боксі, в муай-тай, а там дозволено дещо більше. І іноді хлопців просто заносить десь на ейфорії, на емоціях.
В червоному куті відпочиває Станіслав Судоплатов, місто Павлоград, спортивний клуб «Кобра». Кандидат в майстри спорту з тайського боксу і кікбоксингу, багаторазовий чемпіон України з тайського боксу і кікбоксингу, чемпіон світу з кікбоксингу К1 2015 року. От бачите, незважаючи на свій юний вік, вже такі титули гучні. 2001 року народження хлопець, на рік старший за свого опонента Владислава Суханова з Білої Церкви, який виступає у синьому шоломі. Йде вперед білоцерківець. Ну, пропускає на зустріч, трохи загубився і ще й підслизнувся там.
Стоп! Стоп!
За це буде зауваження, тому що, знову ж таки, не можна хапати за ногу.
За захваты. Минус балл. За захват ноги.
Мінус бал.
На середину. Файт! Стоп! Стоп! Файт! Стоп! Стоп!
Жорстко йдуть на зустріч один одному спортсмени. Швидке зближення. І от тут руками трошки павлоградець перебуксовує білоцерківського спортсмена. Спроба бекфіста, але встигає скоротити відстань Судоплатов і з ударом входить.
Стоп! Файт! Стоп!
І ще одна успішна атака Станіслава Судоплатова. Він тут, ну, можна сказати, домінує на даний момент. Бореться, не здається Суханов, але все-таки більш акцентовані влучні удари у його суперника. Суханов зустрічає прямим ударом рукою. Десь провалює суперника, але той все-таки викидає багато ударів і часто влучає. Ще раз можна тут відмітити, відзначити, наскільки підготовлені технічно і тактично хлопці.
Можна говорити про перспективи і хороше майбутнє.
В синьому куті Владислав Суханов, Біла Церква, клуб «Спарта», чемпіон Європи за двома версіями, призер чемпіонату світу за версією EFAC і чемпіон світу за версією IFF 2015.
Сзади спортсмены на середину. Финальный раунд. Время. Файт!
Бачимо, що Владислав Суханов працює у стійці шульги. Але це не проблема для Судоплатова, який зараз бачимо, як настирливо, впевнено йде вперед. Ну от бачимо, зійшлися Павлоград і Біла Церква, два районні центри. Не такі вже й великі міста, але там спорт розвивається, спорт популярний, і вже успіхи цих атлетів, цих бійців показують, що дійсно хороша школа. Ох, атака, яка у Станіслава Судоплатова була зараз затяжна і багатоударна. А от підслизнувся зараз Судоплатов. Там саме у кутах, по краях рингу там є така небезпека, є. На жаль, у Києві погода трохи підвела, тому що до того, як розпочався дощ, просто навколо було повно людей, і людей більшало і більшало, а тут зараз уже залишилося все-таки трошки менше глядачів. Віддані вболівальники стоять біля рингу, під навісом, скупчилися. <laughs> На відході Суханов, бачимо, бекфіст запустив такий зустрічний, дуже неприємний удар. А от фронт-кік в тулуб від Станіслава Судоплатова. Дійсно, ну, думаю, що у суддів не буде сумнівів, одноголосно мають рішення віддати, мені здається, перемогу Судоплатову, хоча, звісно ж, вони рахують, їм видніше.
В цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів переміг боєць червоного кута Станіслав Судоплатов, Павлоград, спортивний клуб «Кобра». І нагороджує переможця та призера чемпіонка Європи з муай-тай, призерка чемпіонату світу з муай-тай Валентина Гупало. Привітайте її, будь ласка! Давайте подякуємо хлопцям за хороший бій, незважаючи на погодні умови, на те, що трошечки вологий ринг, вони все одно показали, що є справжніми чоловіками, мужніми бійцями. Вагова категорія до 60 кг.